Що можна придбати у паризьких секонд-хендах? Привіт, я Настя, персональна стилістка, і запрошую вас в свій шопінг-влог по паризьким секондам та вінтажкам. Переважна більшість секондів та вінтажних магазинів в Парижі знаходяться в районі Маре. Саме тут ми зараз з вами і знаходимось. Всі адреси магазинів будуть в описі під цим відео.
В Парижі є декілька мереж секонд-хендів. Одна з них називається Fripstyle, і пропоную розпочати наш шопінг-влог саме з неї. По асортименту бачимо надзвичайно широкий вибір різноманітних піджаків, як чоловічих, так і жіночих, представлені в різних кольорах, в різних принтах. Тільки подивіться, яке різноманіття шарфів, різні кольори, різні принти, і на дотик відчувається, що в складі є вовна або кашемір. Ви тільки подивіться на цей розкішний тренч, який у нього красивий підклад, виглядає просто на мільйон. Ще знайшла ось такий тренч в синьому кольорі, виглядає він не менш прекрасно. Знайшла в цьому секонді декілька красивих шубок з еко-хутра по дуже солодким цінам. Також знайшла ось такі вінтажні сумочки. Вони були в класному стані і по приємним цінам. Ще дуже сподобалось ось це пальто. Взагалі я в цьому секонді не перший раз. Тут приємні фіксовані ціни і досить широкий асортимент. Тому ставлю цьому секонду 10 з 10. Йдемо в наступний секонд, він називається Kilo Shop, це мережа, і тут вже одяг продається на вагу. На кожній речі є бірка відповідного кольору. Для того, щоб визначити вартість речі, вам потрібно взяти цю річ, подивитись, якого кольору бірка, покласти річ на ваги і натиснути кнопку, яка по кольору відповідає кольору бірки. І от ви бачите вартість цієї сумки 11,70. В цьому секонді я знайшла декілька цікавих сумок. Також було дуже багато красивих шубок з натурального і з еко-хутра. Подивіться, який красивий жакет у вінтажному стилі, в такому насиченому фіолетовому кольорі. Також знайшла ось таку шкіряну спідницю в довжині міні. Ставлю цьому секонду 8 з 10. Тепер ходімо в магазинчик з вінтажними речима. Подивіться, який тут aesthetic. Нагадаю, що різниця між секондом і вінтажом полягає в тому, що вінтажні речі – це речі, яким більше 20 років, і це речі саме люксових брендів. Що ж, вашій увазі шкіряний піджак в насиченому рожевому кольорі від бренду Saint Laurent по дуже приємній ціні. Ось такий сет від Burberry, який складається з піджака та спідниці. Ось така розкішна сорочка від бренду Prada. Ще одна шовкова сорочка від бренду Prada в такому дуже красивому кремовому відтінку. В цьому магазині чимало класних позицій я знайшла. На жаль, не можу показати все в рамках одного відео, але цей магазин точно вартує вашої уваги. А за неймовірно красиве взуття і широкий вибір прикрас ставлю йому 100 із 10.
Ну а якщо ви хочете попрацювати над своїм гардеробом разом зі мною, піти на шопінг, в тому числі і в секонд-хенд, чекаю вас в Дірект. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!